Так, ну що ж, вас вітає glitchEnder. Роман попросив мене зняти реакцію на Пригоди Єнота. Першу, другу і третю частину також. Бачите цю сльозу, яка в мене під правим оком? Коли я мовчу, її краще видно. Вона прям описує моє состояние, коли я це дивився. Це було жахливо, це було нудно, довго. І ну, добре, давайте не буду спойлерити вам. Просто сядемо дивитися. Починаємо.
Та ладно, учу я ваші уроки.
Активируй Windows. Ну активуй Windows, ну блін.
Та йо.
Тобі що, так важко?
Блин, опять памперсы надо менять.
Попереджаю. Шуток про лайно і це, і будь-що, і всяке таке буде дуже багато.
Так, надо взлом.
Не понял.
Так його.
Я опять за карту упав.
Опять за карту?
До речі, це я плескаю, якщо ви не знали, щоб ви просто не дивували, що це за звук дивний.
Єма.
Так, дивимось далі.
Да.
Get out of here.
Да получ... Да, я вернувся.
Так.
Та я вернувся із роботи знову.
Пошел отсюда.
Та зачем?
Що це таке?
Зачем?
Get out of here.
Це ж не пригоди, ну блін.
Задовбав.
Щоб ви розуміли, вже мій другий раз реакцію, типу, я записую. Перший раз мене був невдалий. Я скажу вам так. Я до цього не задавався цим питанням, от передивляючись другий раз, розумієш, чого воно названо як пригоди, якщо воно не пригоди? І можна навіть не розказувати, що спочатку серія називалась по-іншому. Я вважаю, раз ти це перейменував, значить, це називається Пригоди Єнота. Я не бачу тут пригод, ви просто сидите, балакаєте і нічого не робите в основному. Ну, добре, поки що. Перша серія, я думаю, можна простити.
Піпець.
Батя года.
Папа, я вернувся з роботи, не взривай нашу хату, будь ласка.
Так.
Да, в окно. Ой.
Так.
Так, що там у нас
Я можу це поєднання. Подивіться, це системний блок і ноутбук. Ну просто, ну типу, ну. Ну, типу, це комп'ютер і ноутбук. Ну як, типу, для чого? Ну я не розумію. Ну, типу, ну просто, ну чого? <laughs> Чого?
Задавали в єдину школу гляну.
Вдут. Вдут.
1, 3, 4, 5, 6, 7. Так. Ну, знаєте, в мене точно на клавіатурі не 7 кнопок, я в цьому прям впевнений, знаєте? У мене на клавіатурі точно не 7 кнопок. Не 7 кнопок.
Скільки?
Так. Ого. Укрмова, алгебра. Окей. Так. Так, що там? З української мови, наверное, вправа 350.
Комп'ютер не перестав гріти.
О, Господи.
Так, щось там. Так.
Ніфіга собі ми дожили.
Щось там надо. Ага. Так, українську мову сделал. Так,
О, мені цікаво. Типу, ти доісторичний майстер, я не знаю. Чи тут на шматки заліза лежить графітова плита? Ти у нас ці? Як вони називаються? Графіті, типу, пишеш, да? Як в церквах все стоять. Чи ти на скрижалі, типу, пишеш? Я не розумію просто. От, типу, просто розумієте, ну. Ну, типу, ну, що це? Чи це, типу, книжка має бути? Це не схоже на книжку просто, розумієте?
тепер алгебра.
Це графіті.
Алгебра
Можете погуглити, що таке графіті, якщо ви не знаєте, що це таке. Ну, коротше, коротко, це такі. О, типу, на кам'яних брилах в церквах малюють. Ну, не малюють, типу. Так от видирають, так скажемо, ці якісь надписи.
425, 426, 427, 425, 426. Так. Ага. Спустя півчаса.
Півчаса. Тобто, українську мову записати в тебе ушло пару секунд, а на алгебру півгодини. Цікаво.
Ура, я дописал. Батя! Я сделал уроки.
Давай проверим.
Гусятина. Надо, надо. Так. Черт, пароль.
Это что за говно?
Так його.
Кто так пишет?
Яка?
<laughs>
Пять!
Так того єнота.
Да его.
Что это?
Нефиг батю обманывать.
Задолбал.
Я не мою странно.
Так.
Так, есть. Батя, я вернувся.
И я делаю уроки люблю.
Та я сделал уже уроки.
Там все неправильно.
Яке неправильно? Я тобі зараз колесо по башки поставлю.
Чуешь, а ну иди сюда.
Дивіться, це. От зараз ви бачите професіонального складача слів. Зараз колесо по башки поставлю. Краще це комбінації я ніколи не чув ніякої іншої комбінації слів. Краще, ніж це. До речі, бачите цього чувака, він нам скоро знадобиться.
Ой-ой.
По жопе дам.
Батя! А в нас тут проблеми.
Ты опять обосрался кичунезом. А боже.
Артем! Батя! Иди сюда! Ти не
Короче, крилятин буде багато, я впевнений в цьому.
У мене монстр в комнаті! У мене монстр в комнаті! У мене монстр в комнаті! О, пропав.
Я вот отсюда. Расстрел нафиг.
Жесть.
Якщо що, шок працює не так. Якщо ви не знали, якщо перед вами появиться якась страхітень, різко вискочить, а потім іщезне навіть, ви все одно будете боятись і будете ще сидіти це і в страхі ще пару секунд, а не такий: А, все, пропав.
Не надо.
Чего уроки бил?
Ой, <laughs> учу, я учу.
<laughs>
Да все, учу я вже.
Чего?
Ладно.
А то приду проверю, будет неправда, сожрешь мне этот дневник.
Надо,
<laughs>
надо придумать, як збіжать з цієї хати.
Что ты там говоришь?
Та нічого, нічого.
Це проблема. Це все знімається через Viber. Через що тобі треба робити вигляд, ніби ти нічого не чуєш, коли ти насправді чуєш. Це дуже важко. Старатися ігнорувати все, що відбувається.
<laughs> Не злой батя.
Так, що тут у мене?
Ой,
О, хорошо, що з Другої мирової осталось це.
<laughs> Ема.
Ти родився у 2012 году, скоріш за все. Хоча я не знаю, скільки єноти живуть. О, давайте не будемо врахувати. От врахуй, що єноту з 2012 року. Я точно не впевнений, коли Рома народився. Це чи я знаю, але вам не скажу. 2012 рік народився це єнот, допустим. Я просто вибрав рандомну дату, тому що 2012 рік, рік дракона, дракони це єноти, нічого не знаю, напевно.
Так ось. Друга світова почалась 1939 року. І закінчилась 1945-го. Як у тебе міг зберегтись цей джетпак? Тим більше джетпаків тоді ще не існувало. Ну й досі не існує. Предки? Можливо. Нехай буде так.
Другой мировой.
Так.
Хомяк побывал во Вьетнаме.
Ой-ой. Батя!
Нет,
Я улетаю нафиг! Ема.
А ладно, пока.
Ой, сломалась.
Улетаю на Гаити.
Нет,
А ну стоять!
нет, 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 нет. Я учу уроки. Так,
Щоб ви розуміли, в цій кімнаті би пройшли більше половина серії. 6 хвилин він сидить тільки в цій кімнаті, я в цьому впевнений.
Мій батя дебіл, тож він не пойме, що це я не делав уроки. <clears throat> Так. Ну хоча б щось записав. Так, закриваю свою книжку.
Ти її не закрив, ти її видалив. І це не книжка, це скрижаль.
Все, ложим на місце.
Тут тебе нема железних книжок. Де ти її взяв? Де ти її взяв?
Так, що там в мене ще? А, все, я сделав. Можу баті помогти наконец-то. А чого в нас хата не закрита? Батя, тобі помочь?
Тож ти туди забіг це і не закрив за собою двері.
А ну же проверю, как ты там уроки сделал.
Давай. Давай, я все сделал.
А где книжка?
Книжка, ось о. Сейчас. Ой, це не моє.
Что мы? Так. Тут все неправильно.
В смысле? Я все.
<laughs>
Я опять за карту улетів.
Так його.
Ти задовбав.
Заново.
Так його. Так його.
Тут все было неправильно.
Так його.
Вы умерли от инсульта. Олдест.
Олдо. Погнали.
Технический шоколадки забор в доме.
Що це за... Нет! Я не зможу вбіжати з хати.
Забор.
Делаем сарай, блин.
О, сюда. Так, позанимаемся спортом. Алло, не надо мене стріляти.
Вы чё уроки сказал?
Та я що за сделал?
Я мене зайшов сюди. Ти можеш хоч що-небудь робити, крім того, щоб бігати туди-сюди.
Думаешь, что я тупой, не пойму, что там все неправильно.
Так.
Що це?
Опять ці, блін.
А, це табличка.
Текст here, що це? It is a big. Так, включаємо комп і зараз будемо робити це.
Це комп'ютер до ноутбука! Ні, можливо, звісно, я не розумію, але, по-моєму, ноутбук до комп'ютера не підключається. Монітор до нього підключається, але не ноутбук. Ноутбук сам як комп'ютер, нащо тобі це? Наш ти системний блок? Стільки питань і так мало відповідей.
Я думав в Counter-Strike поиграть.
Хештег Рома погуляє в доту.
Во, імба. Тепер перелазити не можна. Все. Хрен тебе тут буде лазити, зараза. Щоб це було вообще не похоже, що тут хоч щось є, я його сделаю невидимым. Подход, подход, еще подход.
Я не стану так.
Тебе з головою все нормально? Не схоже просто.
Баба.
Я сказав би, що в мене все добре, але все одно.
Windows 4.9.0 активирован.
Я не понял. Это что за говно, алло?
It's the Beagle.
Що ти робиш?
Так.
Подход, подход, и еще подход.
Тихо, тихо, тихо.
Що ти робиш?
What the fuck?
Блин, що за YouTube тупий?
Да що тут YouTube, ти ставиш якийсь цей? Ти ставиш железні пластини друг до друга.
Да, вроде бы делать не хочу. А можно и посрать спокойно.
Наконец-то він пішов срать, він уже задовбав.
Ой, какие кустики со смородиной вкусные.
Кустики со смородини. Щоб ви розуміли, ви просто багато чого не знаєте, але ви не так часто мені затираєте ці свої кустики з смородини. Я тільки зараз розумію, чого. Де вони їх взяли, в принципі. Скоріше за все, звідси.
Єма. Єма.
Ой, вообще зашибись кустики со смородиной.
Що це таке? Ну серйозно, що це таке?
Ура, наконец-то я сделал!
Це інша книжка, вона ж.
Де той батя сире?
Там це похоже більш на книжку з залізними листками. Там до цього була залізна обкладинка, і зверху на ній лежав скрижаль. Коти їдів.
Кустики со смородиной.
Батя!
Что надо?
Я уроки сделал!
Давай проверим.
Давай, иди заходь.
Неправильно.
<laughs> Я сделал. Мені вже показало, що в мене криша без хати.
Переписывай.
<laughs>
Хата без крыши может.
Може.
А может и хата без крыши, а может крыша без хаты. Как понять? Короче, что это?
Що це таке?
Мистер Падла.
А, містер Падла.
Мистер Падла.
Если будешь дрочь, я не буду.
Ух, ема.
За. Су. Д. Не знаю, засуджую. Нехай буде засуджує, типу, якщо ти. Нагадую, ця людина відімкнула коментарі через те, що це дитячий контент. Ви чули це? Ви чули ці слова? Для дитячого контенту я це 100% засуджую, алло. Ти що ти розказуєш? Неадекват.
Что ты там смотришь?
Так. Да ничего я там не делаю, просто книжку делаю.
Точно.
Боже, який у мене папа тупий.
У мене саме головне питання до цього всесвіту. Як у єнота може бути батько людиною?
Чтобы стать большим качком.
Что ты там говоришь?
Да ничего.
Що це таке?
Ура, наконец-то я сделал все уроки. Я сделал уже другу книжку, иди проверяй.
Чудап, чудап, чудап.
Задолбал.
Секундочку. У нас вон на камни.
О боже.
О, теперь они более красивые.
Что за говно?
Насрал и наступил нечаянно. Погоди. Ой, блин, там что тут воняет.
Зачем?
Так, вот все правильно, все, не спи.
Ой, сюда, чиназес, наконец-то.
Спать сказал.
Так того єнота, так його!
Я ему спать сказал, он улетел.
<laughs> Я нафиг улетел.
<laughs>
Нема.
Так його.
Жесть.
Так його.
Хорошая пушка. Не зря заряжаю.
Согласен.
Блин.
А ну живо домой.
Щас.
Конфету сожри сначала, ты кабага.
А, я і хотів, а ти мене кажеш, що в хату, в хату. Ти задовбав.
Так його.
<laughs> Енот.
Я щас тобі всіх єнотів своїх призву, повбивають тебе.
Ти не можеш це робити.
Ну, сказал.
Та нет, не надо! Иначе я опять за карту улечу.
О, сюда тебе надо.
Мастер паркура! Ах ты ж!
А ти мене зможеш перемістити.
Давай, плаки-плаки!
Давай пошел. Не понял.
Ах ты падло!
Ой.
Бам-бам-бам-бам.
Эх, плаки-плаки, ребят.
Все, все, иди спить. Ой,
Да иду я спать. Ой.
ой.
Наконец-то я от бати отдохну.
Все, на цьому закончилось відео. А, скажу я вам тільки одне, це нудно. Типу, ну я без рофлів, типу, ми тут сиділи скільки часу і нічого не отримали. Це сумно. Це печально. От серйозно, це печально. Ну що ж, в будь-якому випадку, з вами був glitchEnder. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій основний канал. Ех. Така була реакція. Відео мені не сподобалось, буду чесним, але мене попросили, тому треба зробити. Бувайте.